Перед е, Майданом ми почали писати альбом, е, але почався Майдан і, звичайно, нічого не можна було робити, тому що це було просто неможливо ні в якому сенсі. Після Майдану я думав, що в мене взагалі була така всередині е, і залишається зараз дуже такі багато різних е, складних вражень. І я дуже здивувався, коли після Майдану була написана пісня, яка зараз прозвучить. Вона звучала лише один раз, і її презентація відбулася на Майдані місяць тому. І сьогодні вона звучить в другий раз, бо останні куплети вони були дописані якраз місяць тому. Я навіть не знав, що так все буде розгортатися події, тому Крим теж є в цій пісні. Вона називається, ця пісня називається «Соловейко». Сонце сходить над горою край села, стежка кладка, старий човник, два весла. У тумані білі хати, як в раю, а соловейко вже співає у гаю. Ти співай, співай, соловейко, в синім небі грає веселка. Ти лети і неси свою пісню, соловейко, брате малий. Сонце сходить над горою у траві, срібні роси світанкові джмелі, у вишневім білім цвіті, як в раю, а соловейко все співає у гаю. Ти співай, співай, соловейко, в синім небі грає веселка. Ти лети і неси свою пісню, соловейко, брате малий. Ти співай, співай, соловейко, в синім небі грає веселка. Ти лети і неси свою пісню, Соловейко, брате малий, Україна, мила неня, рідний край, від Карпатських гір до Криму розквітай, миру нам, брати і сестри, Боже, дай, хай у вільній Україні буде рай. Ти співай, співай, соловейко, в синім небі грає веселка. Ти лети і неси свою пісню, соловейко, брате малий. Ти співай, співай, соловейко, в синім небі грає веселка. Ти лети і неси свою пісню, соловейко, брате малий. Ти співай, співай, соловейко, в синім небі грає веселка. Ти лети і неси свою пісню, соловейко, брате малий. Кирило Бородін, скрипка. Дякую, друзі.